Всім привіт, дівчат! З вами знов я, Олена Масенцова, і сьогодні я навчу вас конструювати ось такий клатчик. Цей метод я вже показувала вам в попередніх відео. Ще раз хочу повторити, що для створення клатчів є три варіанти. Або у вас є денце певного розміру, ви його обв'язуєте, в'яжете як звичайну корзину чи кошик, і потім приєднуєтесь до фермуара. Або ви в'яжете самостійно денце овальної форми чи прямокутної форми. Потім так само прив'язуєтесь, в'яжете стіночки і потім приєднуєтесь до фермуарчика. А ще один метод – це ось такий з двох половиночок. Ще можна зв'язати смужку з повітряних петелечок і потім в'язати так само таку корзиночку. Але мені дуже сподобався цей спосіб, який я вам вже показувала, який має ось тут два шва. Для того, щоб от створити, наприклад, ось такий клатч з такою смужкою, бачите, тут завернутою. Ось так він виглядає. Що по розмірах, дівчат, давайте покажу вам, скільки я його зв'язала. Тобто висоту він вийшов десь 16 см, без денця. Денце в нас вийшло, звісно, 23 десь на 10 см. Ось такий клатчик. Давайте все по черзі розповім. Так, що нам з вами знадобиться? Ну, по-перше, нам знадобиться, звісно, фермуарчик. Він у мене 20, ось такими гарними кріпленнями, тому я їх не закривала, тому що вони виглядають як додаткова прикраса. Фермуар має два відкриття, один, другий. Ось так, це двадцяточка. Звісно, можна зв'язати таку форму денця, потім створити, але ми з вами зробимо трохи, ой, вибачте, по-іншому. Так, фермуар. Далі нам з вами знадобиться рафія. Один моточок. У мене ось така натуральна рафія. Придбала я її в Петельки Шоп, звісно, посиланнячко на цей товар залишаю під цим відео. Вам достатньо буде одного моточку, у мене навіть залишився ось такий залишок, бачите? Далі, гачок. Як підібрати гачок? Я вам можу зробити рекомендацію, я в'язала гачком 3,5, але тут є нюанс. Всі, хто пройшов зі мною курс «В'язати просто», знають, як правильно підібрати гачок. До речі, якщо ви хочете, так само можете придбати цей онлайн-курс. Я вам раджу перед тим, як ви будете починати працювати, зробити отакий невеличкий пров'яз. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, яким саме гачком ви в'яжете. Тому що є рекомендований розмір гачка, але у кожної майстрині, я про це вже багато говорила, є своя щільність в'язання особиста. Тому комусь підійде 3,5 для певної щільності, комусь 3,25, кому 3 трічка, а кому й 3,75. Тому, будь ласка, щоб не перев'язувати роботу, спочатку зробіть пров'яз і для себе з'ясуйте, якого саме розміру гачок вам підійде. Працювати ми будемо просто звичайними стовпчиками без накиду, просто в зворотньому напрямку. А далі ми з вами переходимо, нам 100% знадобиться з вами папір або тканина для того, щоб зробити що правильно, викройку. Я постійно говорю про це і починаю працювати саме з викройки. Ось у мене майбутній мій клатч, у мене дві половиночки. Як я визначилася з розмірами, а я взяла просто фермуарчик і поміряла його. Поміряла його з однієї сторони, в мене вийшло 32 см, і з іншої сторони 32 см. Далі я поміряла, скільки я хочу висоту клатч, тобто в мене 22 см, це повністю, а я вам тільки но сказала, що в мене 15 висота і там трошки денце. Тому мені потрібно зробити дві викройки, два полотна, які будуть мати 32 в ширину і 22 в висоту. Робимо далі. Ми хочемо зробити ось таку декоративну складку, тому одне полотно у нас буде 32 на 22, ось в мене таке полотно. А друге полотно в мене буде, я дам на складочку 15 см, тобто 32 плюс 15 – 47. Дуже проста математика. Ось яке полотно мені потрібно зв'язати. А далі ми просто з вами беремо, набираємо смужку повітряних петелечок і в'яжемо полотно ось такого розміру. Одне 47 на 22, друге 35 на 22. Чому я зараз вам не розказую, скільки треба набрати повітряних петелечок? Тому що, якщо ви мене слухали уважно, я ще раз хочу сказати, що у кожного майстра своя щільність в'язання. Тому хтось набирає, наприклад, 50 петель, хтось набере 54, а хтось 38. Тобто, ви зрозуміли, я умовно кажу, дівчат, ви зрозуміли, що кожна майстриня набирає свою кількість петель. Тому я вже більше 3 років раджу своїм ученицям орієнтуватися на розмір, а не на кількість петель. Тому якщо у вас є викройка, ви завжди зможете зв'язати по викройці будь-яку модель. Тобто, підкреслюємо, дві ось такі полоси нам треба зв'язати зворотніми рядками 32 на 22, а друге 47, вибачте, плюс 22. Чому 47? Тому що ми зробимо всередині ось таку складочку. І коли ми з вами її складемо, Отак прогладимо, обов'язково пропаримо, ми поміряємо, і в нас що вийшло? А вийшло у нас саме 32 см. Зрозуміли? Далі, після того, як ви зв'яжете два полотна зворотніми рядками, звісно, в'язати я вам тут не буду, ви самі з цим впораєтесь, тому що це дуже просто. Зв'язали ось так зворотніми рядочками. Я обрала простий візеруночок, тому що в мене є вже акцент на складочці. Зв'язали, склали, загладили обов'язково. А далі ми почнемо збирати. Ви можете тут з'єднати, пройтися стовпчиками без накиду. Я цього не робила, просто можете трошки тут сколоти маркерами, так само внизу. Що ми робимо далі? Ми беремо два цих полотна, складочка у нас з зовнішньої сторони, складаємо їх ось так от разом, ось так от разом складаємо та зшиваємо голкою. Зшивати ми будемо всередині, потім вивернемо. Зшили голочкою, далі дивіться, що я роблю. Поставили ось так от, і ось сюди починаємо потім приєднувати сам фермуарчик. Одна сторона, зараз покажу вже на готовій роботі, подивіться. Зараз давайте розкриємо, він в мене, звісно, наповнений для того, щоб вам було помітно. Ось подивіться, ось воно зшито. Ось так, бочки зшиті. Чому мені більше цей метод сподобався? Тому що можна чітко визначитися. Ті, хто визначитися, вибачте, ті, хто неодноразово працював з клатчем, знають, що можна оцю полосочку, вона з'їжджає, його косить, потім, коли закриваєш фермуари, починається перекос. Тому дивіться, як легко. Ви зшили з тієї сторони, просто голочкою я зшила. Далі ви прикріпили до однієї сторони, прикріпили до іншої сторони. Далі сам фермуар, звісно, треба обв'язати. І ось тут ми проходимося так само з'єднувальними петелечками, бачите, зверху. Далі, коли у вас все це буде готово, ви зробите денце. Зараз, щоб вам не дуже мерехтити тут, покажу вам зворотню сторону фермуарчика. Бачите, що в мене? Ось так я зробила денце. Я просто склала ось такі трикутнички. Я їх склала всередину, зафіксувала тут і ось тут пройшлася таким швом, так само з'єднувальними петелечками. Ось і все. Дивіться, в мене вийшло денце, складочка так само тут зафіксована. В нас з вами однакової довжини були смужки, полосочки, і коли ми з вами зробили однакові трикутнички внутрь, ось так внутрішню частину, у нас вийшло денце. Отут ви можете пофантазувати, можете зробити менше, більше, від цього буде залежати ваш клатчик, форма клатчу. Потім ви пришили, обов'язково набиваємо його чимось таким тканиною і проходимося зверху ще парою. Але попередньо, перед тим, як вже збирати, обов'язково пройдіться парою, щоб оця складочка була зафіксована. Зрозуміло?
Ще хотіла розповісти вам, як же, щоб в'язати фермуар. Зараз швиденько покажу. Це дуже просто, дівчат. Дивіться, ви берете фермуарчик. Зараз головне не переплутати, в яку сторону. Берете рафію і так само з двох сторін. Зараз приберу нашу викройку. Вибачте, буде трохи гучно. І так само з двох сторін ми з вами проходимося ось так стовпчиками без накиду. Коли треба швидко, швидко не виходить. Зараз. От, під'єднали перший стовпчик. Та це ж, ну, не поспішай від мене. Ось так. І поїхали далі. І далі ми підхоплюємо ниточку і ось таким чином обробляємо, обв'язуємо дуже так щільненько, дівчат, здвигайте. Я вже це показувала. До речі, про фермуари в мене декілька відео. Ви можете подивитися у попередніх відео, там я більш детально показую, як обв'язати. Ну, ось так. Зрозуміло, просто підхоплюєте робочу ниточку і підв'язуєте. Потім ви оце все, цей ланцюжок нам потрібен з іншої сторони, тому ми ось так повернемо. Ви якраз дойдете до половиночки, залишите нитку для того, щоб пришиватися. Зрозуміло? Ось так. А потім з іншої сторони все. Оце ми не ховаємо, тому що це прикраса. Є фермуари, в яких треба все обв'язати і сховати. Ну, це більш такі бюджетні варіанти. Цей в нас дорогий, тому ця штучка, вона якраз для того, щоб привернути на себе увагу. Ось таким чином обв'язали ретельненько. Є, іноді бачу, що обв'язують, обматують фермуар. Дівчат, я цього не роблю, я просто дуже щільно. От дивіться, в мене не обмотаний фермуар, і ви не знайдете там нічого. Зараз вам навіть покажу. Дивіться, це треба докласти зусиль, <laughs> щоб роз'єднати ці петлі. Бачите, я просто дуже-дуже щільно обв'язую. Сподіваюся, що у вас більше не залишиться питань, ви зможете зробити декілька таких складочок, можете зробити їх навпаки всередину, як вам більше захочеться. Мені сподобалось саме так, тому такий в мене типу вареничок вийшов, але дуже цікавий. Ще планую сюди додати такий ланцюжок з намистинок. Буде дуже стильно виглядати. До речі, намистинки також можна придбати за посиланням, яке залишаю під відео. Дуже радію, якщо я вам була корисна, обов'язково пишіть свої враження, чи все зрозуміло. Та не забувайте поставити лайк цьому відео та зберегти його в корисне. До нових зустрічей, давайте будемо в'язати разом.